Туреччина офіційно подала заявку на приєднання до групи БРІКС. Про це повідомляє видання Bloomberg. БРІКС – це міжнародна організація країн, що розвиваються, основна мета якої – економічна співпраця, зокрема інвестиції. Країни-засновники об'єднання, на честь яких і пішла назва, це Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. На початку цього року до нього увійшли чотири нові члени – Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет. Також планує приєднатися Саудівська Аравія. Як зазначає Bloomberg, Анкара нібито прагне зміцнити свій глобальний вплив, а ще налагодити зв'язки поза межами своїх традиційних західних союзників. Не в останню чергу через розчарування у зв'язку з відсутністю прогресу щодо вступу в ЄС, куди вони подали заявку аж у 1897 році. Переговори з Брюсселем зупинилися через звинувачення європейських посадовців у порушенні прав людини і дефіциту верховенства права. Окрім того, Туреччина є офіційним членом НАТО і фактично це єдина країна Північно-Атлантичного альянсу, яка прагне приєднатися до БРІКС. За даними джерел, вступ до організації може відбутися вже наприкінці жовтня на саміті у російській Казані.